Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш татко думає, що ж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Я приготувала також подарунки, різні сувеніри і свої малюнки. І на кухні тато торт весняний спік і сказав мені, що він не пік торта вже рік. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко.
Зі святом весни, краси та любові!
Хай ця весна подарує справжнє добро і море квітів.
Вітаю весною, бажаю миру.
Нехай ця пора принесе нові ідеї та успіхи.
Хай ластівка щастя дарує крилом.
Джерельна вода дарує довге життя і щастя.
Березневий вітер дарує надію і радість.
Весна – це привід більше посміхатись.
Весняне сонце дарує тепло і мирне небо.
Весна – це час нових мрій і відкриттів.
Нехай перші проліски подарують ніжність. Безхмарного неба і сонця в душі.
Нехай життя наповнюється здоров'ям і океаном турботи.